По бюджету ситуація дуже важка сьогодні. Справа в тому, що в першій частині сьогоднішнього сесійного дня будуть прийматися ті закони, які забезпечують прийняття бюджету. І про них ми зараз будемо говорити. Це три законопроекти. Перший законопроект – це 5131У. Говорять, що це законопроект, який внесе зміни до бюджетного кодексу на користь місцевого самоврядування. От так підмінюються поняття і так вводяться в оману люди. Насправді законопроект 5131У передає на місцевий рівень безліч зобов'язань по видаткам. Фінансувати житлово-комунальні послуги для бюджетних установ. Повністю переносять туди безліч видатків, які раніше не робили місцеві бюджети. А в той же час грошей для виконання цих функцій на місцевий рівень не передають. За різними оцінками, до 20 мільярдів гривень буде дефіцит місцевих бюджетів, саме тому, що цим законом їм передають зобов'язання платити, а гроші не віддають. І тому це не децентралізація, це абсолютна централізація бюджету, а потім гроші, які будуть зібрані в державний бюджет з місцевих, будуть витрачати на корупцію. Тому партія «Батьківщина» буде всіми силами перешкоджати прийняттю цього бюджету. Ми будемо голосувати проти і ми будемо закликати всіх інших депутатів голосувати проти. Але ви побачите розклади в залі, хто сьогодні вже повністю іде в зв'язці, в спайці з президентом і готовий за певні корупційні видатки в бюджеті голосувати будь-що. Другий законопроект – це 5132У. Це законопроект, який називається дуже красиво «Про внесення змін до Податкового кодексу щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень». А насправді це законопроект, який є просто жахливим. Це законопроект, який за висновком профільного комітету по євроінтеграції говорить, що цей законопроект не відповідає праву Європейського Союзу. Що тут відбувається? Перше, що тут відбувається, це скасовується пільгова система оподаткування для малих і середніх аграріїв. Дорогі друзі, от законопроект, який чітко говорить, що добиваються фермерські господарства, добиваються в ручному режимі, штучно. Одночасно цим законом підвищуються податки на дизельне пальне на 30%, що призведе до здорожчання дизельного пального. Це те, чим користаються фермерські господарства, це те, чим користається аграрна сфера. І вони піднімають вартість дизельного пального для того, щоб остаточно добити аграрний комплекс України і щоб звільнити сільськогосподарську землю. В цьому законі Також підвищується вартість через збільшення ренти на транспортування аміаку на добрива для аграріїв. І це теж говорить про те, що законом 5132У застосовується комплексна система знищення сімейних фермерських господарств. У нас їх сьогодні 43 тисячі. В сусідній Польщі 2,5 мільйона фермерських господарств. У нас не дають розвиватися фермерським господарствам лише тому, що потрібна сільськогосподарська земля реально звільнена від українців. Тому 5132У закон не можна голосувати. Його треба просто знімати з розгляду. Хто буде за це голосувати, той вже на заробітній платі у великої аграрної мафії, яка сьогодні зачищає сімейні ферми. Третій законопроект. Він також називається прекрасно. Законопроект щодо покращення інвестиційного клімату в Україні. Називається він так, а номер його 5368У. Про що цей законопроект? Тут написано щодо покращення інвестиційного клімату в Україні, але насправді тут застосовується цілий перелік заходів, які покращують можливість виведення грошей в офшорні зони. Тобто нівелюють вже остаточно закон про трансфертне ціноутворення і відкривають зелений шлях для того, щоб всі великі корпорації, вся велика українська тіньова мафія продовжувала працювати через офшори. Наступне, що в цьому законі, вони для своїх і для себе створюють так звані пільгові податкові лагуни, створюють внутрішні митні зони без податку на додану вартість. Це вони для себе, для корпорацій Порошенка, для корпорацій інших кланів, які вже 20 років, по суті, знищують Україну. От три законопроекти. Ну, знаєте, що цікаво? Що в залі все ж таки змогли через якісь, надсильні бої все-таки зняти частину абсолютно корумпованих положень цих законів. І що після цього відбувається? Після того законопроект 5132, 5131 і 5368 підписуються паном Парубієм без змін, які внесли в Верховній Раді. Тобто, по суті, з тією всією корупцією, яка була. Ми зараз готуємо і сьогодні внесемо заяву про злочин, тому що після голосування в парламенті, в першому читанні, підписані ці законопроекти без антикорупційних правок. Це означає, що мафія попрацювала і свої закони хоче провести. І тому ми попередили Парубія, що ми подаємо заяву про злочин в НАБУ, тому що там абсолютно проти закону, проти голосування в парламенті зберіглися корупційні схеми. Ми подаємо в Генеральну прокуратуру і в СБУ заяву про злочин, про фальсифікацію результатів голосування в першому читанні.